Терези, привіт! Мене звати Olia Svidnitska, я ваш таролог, астролог і подружка. Я рада вітати вас на своєму ютуб-каналі, де ми сьогодні подивимось, що ж вам принесе перший місяць весни, березень дві тисячі двадцять п'ятого року. Зі мною уже мої колоди. Ми сьогодні дивимось три різних колоди плюс два оракули. І мені вже дуже цікаво, що ж вам принесе цей березень. Перевірте, чи підписані на канал, перевірте, чи поставили ви лайк, мені це буде дуже приємно, я це щиро ціную. Дякую вам, Терези. Це мене мотивує, надихає, і це ваш спосіб сказати дякую за розклад. Тому подивимось. До того ж, березень обіцяє бути ну дуже цікавим. Ваш управитель Венера уже першого березня з першого на друге буде ретроградним. Таке буває у нас раз на вісімнадцять місяців, приблизно на півтора року. Подивимось, що принесе Терезам цей березень. І карта випала сама, шістка мечів. Ви вирушаєте в дорогу. Тут ця карта, вона так якось цікаво промальована, можливо, ви когось проводжаєте або ви когось е, зустрічаєте. Так? Тут можна по-різному трактувати цю карту, до речі, але ця карта символізує просування, тобто ви кудись вирушаєте. До речі, можливо, <laughs> ви тут залишили оцього юнака позаду, так, але карти не мають гендера, може бути історія чоловіки, перегортайте на себе, на себе, тому це може бути, ви залишили так, в минулому якусь людину позаду, але подивіться, який він тут хитрун. Мені здається, він точно знає, що він знає, як дістатися до цієї дівчини там у човні, тому що ретро-Венера – це ж у нас планета кохання і грошей. До того ж, вона буде ретроградною разом з ретро-Меркурієм. Вони будуть градус в градус просто за ручечки, обійнявшись, іти, і потім розвернуться разом і підуть ще прямо в директному русі. Тому тут повернуться, а тим паче до вас, Терези, або ви будете тим, хто повернеться. Напишіть, чи відчувається якась ностальгія у вас, але це можуть бути нові береги, які не зовсім нові, або ви на шляху до нових берегів зустрічаєтеся зі своїм минулим. Чомусь мені зараз так надихнуло мене на цю карту, тому що, бачите, тут ніби дівчина поплила, а він такий стоїть. І такий він стоїть загадковий, цей юнак. Дуже мені подобається ця колода і те, як тут промальовані карти. Ну, напишіть, як вам, як вас вона програється. У класиці це може бути перехід на новий рівень, це може бути дорога, може бути коротка поїздка, переїзд, перевезення якихось речей. Причому це можуть бути з дому там, додому, до іншої квартири, переїздите на новий офіс, перевозите речі, там, зимові речі, відвозите кудись там на дачу або щось таке. Але чомусь мені здається, що тут без ось цього от Погляду ззаду <laughs> не обійдеться, тому що такі планети, що тут, як я кажу, повернуться всі. І минулі, і майбутні, і майбутні колишні, <laughs> всі будуть. <laughs> Розкажіть мені обов'язково. Ну, а ви так точно це відчуєте, оскільки Терези вами керує Венера. Ви у нас під покровительством цієї прекрасної планети кохання грошей. Так. Планета не зла, нічого поганого не очікуйте, але буде цікаво. Мені здається, у нас уже такий імунітет до цього всього, що нам уже просто цікаво. Давайте уже, що там принесе? Колишні, не колишні, давайте всіх. Так, що ще? Цей березень принесе Терезам для вас, Терези. Або хтось приїздить до вас, так, я вже сказала. Можливо, це навіть буде неочікуване, неочікуваний приїзд чийсь, або неочікувана якась поїздка, неочікувана ідея, відчуття нового початку, відчуття свободи. Це може бути тематика неочікуваних новин. Причому ці новини, знаєте, у класиці собачка, а тут лисичка, такі дуже хитрі, допитливі можуть бути якісь новини. Може бути тематика дітей, можливо, хтось до вас приїздить, там діти, онуки, це можуть бути приїзди з сюрпризом, можливо, ви давно не бачилися, особливо ви бачилися, наприклад, по минулій ретро-Венері, яка була у нас наприкінці літа, восени, так, це був серпень-вересень дві тисячі двадцять третього року. І тут вам, наприклад, сюрпризом до вас хтось приїхав, або це несподівана звісточка. Довіряйте тут своїй інтуїції, не бійтесь бути дитиною, ви відчуєте цю бажану свободу. Це може бути спонтанна якась дорога, коли вам щось пропонують, і ви зірвалися і поїхали. Ви відчули цей поклик, я хочу, відчули внутрішню свободу, і ви їдете. Їдьте тільки по ретро Меркурію, перевірте, <laughs> чи правильно ви вписали своє ім'я у квиточку, у документах, якщо вам доведеться якісь заповнювати. Не переживайте, якщо доведеться довше десь постояти на кордоні, тому що в ретро Меркурій це просто завжди так, але це як щось спонтанне. Страшний суд, два старших аркани, до того ж кармічні події. До речі, по страшному суду можуть бути дійсно юридичні справи, декларації якісь, може бути несподівано у вас піде прорив у підписанні або в просуванні якоїсь судової справи, судового якогось договору, можливо, вам уже винесуть вирок. Особливо це може бути, якщо уже це все тягнулося, тягнулося, тягнулося. Ви, наприклад, не знали, не відслідковували, але це можна відслідкувати, наприклад, з астрологом, так, або самостійно, якщо ви практикуєте, якщо ви цим цікавитеся трошечки більше, ніж початківець, можете самостійно відслідкувати, подивитися, якщо у вас якась справа дуже довго тягнулася, Можливо, вона у вас розпочалася на ретроградності планети. І зараз знову планета ретроградна, там це може бути чи Венера, чи Меркурій, і зараз ви вже отримуєте якесь рішення. Це дійсно можуть бути судові процеси або якісь кардинальні зміни. Може бути якесь ухвалене рішення, ухвалений вирок. До речі, це також може бути повернення людей з минулого, тому що вони ніби, як знаєте, восстають. <laughs> Ось так. Але ця карта пов'язана з кармічними подіями, хоча я не люблю це слово, але у нас у березні до ретропланет ще додається два затемнення – місячне і сонячне. Місячне чотирнадцятого березня і наприкінці березня сонячне затемнення. Тому між ними буде такий, навіть перед цим буде кармічний такий коридор, тому звертайте увагу на людей, які приходять в цей час, на події, які відбуваються в цей час, вони будуть мати значення і обов'язково вони будуть мати якийсь свій результат. Тобто не вийде щось зробити, а потім, знаєте, забути про це. Так, і у нас з вами ще одна колода Таро повсякденної відьмочки. Подивимось, терези для вас. Трійка кубків – це у нас святкування, хороші новини, свято, зустріч з друзями, зустріч з подругами, коли буде за що підняти келих ігристого. Це може бути день народження, весілля чи просто, наприклад, якась позитивна зустріч і привід для святкування. Хороші новини. Так, подивимось, що ще Терезам принесе березень. Туз кубків! <laughs> Ну тут просто емоції через край, щастя через край. Дійсно, може бути хороша подія, здійснення мрії якоїсь, це може бути свято якесь дуже ви емоційне, так, святкуєте, може бути відвідання якогось заходу, може бути концерт, виставка, щось творче, поетичний вечір, те, що наповнить вас емоційно. Це може бути відчуття закоханості, відчуття, коли вам хочеться чогось нового, але обережно по ретро Венері, якщо це щось зовсім-зовсім нове, то знайте, що ці стосунки зазвичай не дуже довготривалі, вони пристрасні, вони цікаві, вони емоційні, але по ретроградності планет це не щось дуже довготривале, це не щось вічне, <laughs> якщо так можна сказати. Але емоції тут отримати можна, просто щоб ви були попереджені. Нова симпатія якась, нове творче якесь захоплення, яке вам хочеться попрактикувати. Для вагітності також, до речі, ця карта, якщо ви планували, дуже хороша. Так. І якщо тут були дійсно у вас судові рішення, то тут вони точно будуть в позитивну сторону для вас вирішення. Так, що ще принесе Терезам?
Імператор! <laughs> Може бути кохання. До речі, дуже часто програються овни по цій карті. І, до речі, овни – це у нас знак напроти вас. Дуже часто в парі Терези овни. До того ж, в овні буде у нас затемнення вже останнє в цьому сезоні на вашій осі Терези Овен. Це може бути чоловік, це може бути ваш керівник, бос, це може бути військовий, часто проходять, це може бути ваш батько, дідусь, людина авторитетна, людина сильна, людина відповідальна. Це може бути дійсно знайомство, поява у вашому житті чоловіка такої характеристики, або спілкування з ним. Якщо ви чоловік, може бути співпраця з ним, або ж для чоловіків, ну і для жінок також буває. Ця карта натякає, <laughs> попереджає про те, що вам потрібно буде проявити ці якості імператора, а саме це здатність бути лідером, брати на себе відповідальність, віддавати якісь вказівки, накази, брати відповідальність часто не тільки за себе, а й за інших людей і за якісь процеси. Ну, і карта перемоги на дні колоди. Ну, дуже добре. Можливо, це якась довгоочікувана зустріч, якщо ви давно не бачилися з кимось там, з вашим, з вашим імператором, то тут ви зможете побачитися, там, у кого військові чоловіки, хлопці, тут є шанс на побачення Терези, або на якусь винагороду, до речі, відзнаку якусь. Так, подивимось, хороша якась новина буде обов'язково. І наступна колода у нас астрологічне таро, а після цього у нас ще є два оракули з вами. Я сьогодні для вас таку підбірку підготувала на березень. Так, для Терезів карта. Сонце! <laughs> Чудові новини! Знову свято, знову шанс сяяти. Це найкраща карта. Всі ситуації, які були неясні, вони проясняться. У вас буде чітка ясність, чітке розуміння ситуації. Це, до речі, можуть бути і дитячі свята, і справи з дітьми по сонцю. Це якісь яскраві події, важливі події у вашому житті. Це можливість проявити себе, це можливість сяяти, це можливість збирати навколо себе людей. Чудова карта. Це і визнання, і похвала, і свято. Ну, сонце — прекрасна карта. Так, що ще? Прояснення. Так, що ще? І знову імператор! Уже двічі імператор. Чи це різні карти, різні особи, чи Це той же чоловік, просто, можливо, це якесь святкування, можливо, дійсно винагороду ви якусь отримуєте, визнання, нову посаду якусь ви отримуєте, або ви тут починаєте, знаєте, розуміти, що у вашому житті уже чоловік цей для серйозних намірів, для весілля, або ви вирішуєте очолити компанію, наприклад, або вже очолити сім'ю і взяти відповідальність за сім'ю, наприклад, якщо ви чоловік, також може зрезонувати для вас терези. Або це можуть бути також справи з батьком або з керівником. Особливо ці комбінації карт будуть круто резонувати для тих, хто займає керівну посаду. Тут ви зможете продемонструвати свої лідерські здібності, тут ви зможете взяти відповідальність, тут ви зможете показати себе у всій красі, отримати за це похвалу, отримати за це визнання. Карти просто чудові. Так, терези, ще наостанок для вас карту. І ще є два оракули, не забувайте. Терези. Закохані. Щось мені здається, що тут у вас просто відповідальність, можливо, перехід на новий рівень у стосунках. Але закохані – це не тільки про партнерство любовне, але це також, <laughs> тобто ви можете і стосунки вивести на новий рівень. До речі, це може бути бізнес-партнерство, можливо, ви будете ініціатором цього бізнес-партнерства. Це у нас може бути хороша якась зустріч або покращення стосунків, взаємин, покращення. Якщо ви вже в стосунках, так, це може бути перехід на новий рівень, але, знову ж таки, з весіллям чекаємо краще до травня. Або знайомство. Ну, у вас дуже-дуже-дуже-дуже романтичні карти. Причому і магнитні колоди, все у ваших руках. Дуже хороші карти також, щоб обзавестися якимись діловими знайомствами, або їх підтвердити, або вивести їх на новий рівень. Дуже прекрасні карти. У нас далі з вами оракул, він у нас був у січневих розкладах, хто пам'ятає. Це у нас темні історії та зцілювальні історії, тобто це буде пастка місяця, від чого потрібно буде утримуватися, чого уникати, де наша буде ахілесова п'яточка. <laughs> А це у нас будуть зцілювальні історії, навпаки, те, що нам допоможе, те, що буде мати цілющий ефект. Колода оракульна, тобто ми її розглядаємо асоціативно, я буду вам допомагати, але для вас ця карта може розкриватися ще по-своєму. І дивіться, це у нас така хитрість, єхидство, лукавство певне. Може бути заздрість, можливо, хтось заздрить вашим успіхам або вашим стосункам і може себе дивно поводити. Тому дивіться, якщо ви це помічаєте, якесь дивне поводження людей у вашу сторону, то це може бути із заздрощів також.
Подивимося, яка буде зцілювальна історія для вас, Терези. І для вас це герой. Можливість проявити себе як герой, бути героєм чийогось серця, чиєїсь історії. <laughs> Можливо, ви будете героєм свого роману, когось врятувати, комусь допомогти, отримати визнання, бути чиїмось героєм. Ну, тут прекрасно. І у нас наостанок ще є оракул догляду за фізичним та ментальним здоров'ям. І дивимося, яка практика буде сприятливою для терезів. Watch a movie – <laughs> перегляд кінофільму. Дуже круто програється ця карта, якщо у вас є якась ситуація, яка вас тривожить, якщо у вас є якась така невирішена проблема або запитання, або ви хочете підказку від Всесвіту. Дуже часто я сама так роблю, практикую, і коли ця карта випадає, загадайте, що ви хочете отримати відповідь, підказку від Всесвіту. Попросіть це щиро, і ви побачите, як якась фраза, як якесь речення, як якась ситуація з простору, через фільм, через якусь ситуацію може вам підказати, що ще вам потрібне. Якщо такого запиту немає, можете просто поніжитися з котиком, <laughs> чи самі, якщо у вас немає домашніх улюбленців, або з коханим, у вас скільки є партнерських карт, і переглянути якийсь кінофільм. Ну що ж, цікавий дуже місяць для вас, Терези, важливий, оскільки ваш управник буде ретроградним. Напишіть мені, будь ласка, що за хороші новини там, з чим мені вас привітати. Я дуже щаслива, я завжди за вас радію, радію, коли у вас тільки найкращим чином та способом програються розклади. З вами була я, ваша Olia Svidnitska, і до нових зустрічей у нових розкладах.